Якщо дружина має третю групу інвалідності, чи маєте ви право на відстрочку? Друзі, звертаю вашу увагу на те, що відповідно до закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, а саме статті 23, в ній є така причина, що чоловіки, які мають дружину із числа осіб з інвалідністю, або одного із своїх батьків чи батьків дружини із першою або другою групою інвалідності, мають право на відстрочку від мобілізації. Тому вам потрібно надати такий перечень документів до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Перший документ – це свідоцтво про шлюб ваше, нотаріально завірене. Наступний документ – пенсійне посвідчення дружини або посвідчення інваліда на вибір, що у неї є. Третій документ – це довідка з МСЕК. І останній документ – довідка про склад сім'ї. Усі документи потрібно надати до територіального центру комплектування, щоб вам надали відстрочку. Ну і, звісно, що написати заяву про надання відстрочки. Якщо вам потрібна допомога юриста, ви завжди зі мною зможете зв'язатись. Номер телефону буде викладений під відео в описі. Також, друзі, якщо вам цікавий такий контент, поставте, будь ласка, лайк.